Дії з'явилась можливість сплати військового збору. До цього була можливість платити Є С В, але воно технічно не працювало. На цих вихідних вже з'явився і військовий збір через Дію. Ми всім партнерам, ну хто у нас на обслуговуванні, ми платили по реквізитам, тому не знаю, чи є технічні моменти при оплаті через Дію. На майбутнє із досвіду навіть там минулого року завжди, завжди перепровіряйте Дію. Дія – це не підтвердження того, що ви виконали всі свої зобов'язання перед податковою як платник. Дія – це інформаційний кур'єр, який бере вашу інформацію і надсилає в податкову. Якщо вона навіть з технічних причин не дійшла до податкової, Дія за це не несе відповідальності. А претензію до вас виставить податкова, тому що вона чекає від вас інформації по звіту, по оплаті податків. І якщо ви скористались послугою Дії, зробили цю функцію через інформаційного кур'єра, але воно інформація не дійшла, це вже ваша відповідальність проконтролювати це і перше це обирати, через кого робити подачу заявки, звіту і податків. Чи через Дію, чи через якийсь таксер, чи через кабінет платника, чи йти особисто в податкову. Тобто це ваш вибір, ви несете за це відповідальність. Якщо ви обрали Дію, ви її маєте проконтролювати, тому що вона за це не несе відповідальності і бувають різні технічні збої.